Це означає, що цей трек буде дуже дорогий. Це реально тисяч двісті п'ятдесят, не менше. І якщо в цьому брифі немає бюджету, топчик зробили, куди в нас які двері, що відкриваються, взагалі нічого не зрозуміло. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему. Сьогодні ми будемо говорити про те, як зробити дизайн інтер'єру вашої квартири, на що треба звертати увагу, коли ти робиш дизайн інтер'єру. Поговоримо про те, як реально зробити дуже класний ремонт і не розчаруватися потім в кінці. Також поговоримо про те, чи реально вообще зробити крутий класний ремонт без дизайну інтер'єру. Поїхали. Дивіться, у нас є два проекти, вони візуально дуже схожі. Більше всі схожості, ну, на цьому закінчується. Так, ну ось дивимося, у нас є перший проект, така візуалізація. І у нас також є ось такий другий проект. Тоже, кстати, виглядає дуже прикольно. Ось така візуалізація. По-перше, я обично починаю, дивлюся візуалізацію, як вона виглядає. Ну, ось ми відкриваємо наш перший проєкт, дивимося. Да? Ну, виглядає дуже круто. Кстати, кольори теж реально класні. Ну, мені такі нравляться. Ну, на що я звертаю увагу? Ну, по-перше, ось ми бачимо, у нас, виходить, кровать, да? Над кроваттю тумбочки. Ось отут я не розумію, немає розеток. Вони по факту тут мають бути. Другий момент, такий, те, що мені теж не дуже подобається, це, наприклад, ось підвіконня. Ми бачимо, тут взагалі немає ніякого підвіконня. Тобто не зрозуміло, чого тут його немає, але в принципі тут штори є, можна було б тут реально зробити там хороший підвіконник поставити. А так, в принципі, візуально, ну, тут питань особо ніяких немає. Давайте дивитися далі. Треки ми бачимо, у нас тут також потолок білий, непогано виглядає. Зараз переходимо в санвузол. По-перше, от мені подобається те, що на візуалізації шви плитки ми бачимо. Тобто вона реально більш уже така реальна візуалізація. Також мені подобається, ось ми бачимо, навіть у нас промальовані оці шампуні, да, там мильниці всякі. Даже, кстати, тут прикольно туалетний папір теж є. Також ми бачимо по ванні у нас також тут такі полички з шампунями. Ну, візуалка дуже крута. І ще прикольно, що теж шви видно. Ну, тобто все до дрібниць таких прораховано. Мінус, звісно, мені не подобається, що немає розеток, там вимикачів. Це вже таке, це я вже сильно придираюсь. Ось ми бачимо, кухня у нас така, теж виглядає дуже круто. Цікавий такий момент, ось мені сподобалось. Прикольно, що навіть ось на столі, кстати, кухонному це черешні чи вишні, ось всякі дрібниці. Ну, тобто видно, що більш такий реалістичний проект. Ось дивіться теж, на що я звертаю увагу. Ось ми бачимо, у нас тут сходи ось такі, да? Ось оце перемикання, наприклад, я не розумію, що воно так зроблено, тому що, як правило, тут теж якась должна бути окантовка. Ну, це вже такі мелочі, але, в принципі, це теж дуже важливий нюанс, тому що шпакльовкою там до дерева підійти, ну, це нереально. Якщо тут нічого не зробити, тут просто сходи там через рік будуть чорні. На такі нюанси треба звертати увагу. Тут ми бачимо теж у нас, кстати, нарисований плінтус прихованого монтажа. Все дуже круто виглядає. Ось тут теж така спальня. Прикольно то, що бачите, навіть ось тут у нас покривало таке на ліжко, воно, кстати, теж таке, як реалістично. Ну, от ось такі нюанси, вони дуже-дуже-дуже важливі.
Ось ми бачимо гардероб у нас. Коротше, тут, по суті, дуже класна візуалізація. Є деякі питання. І ще, наприклад, ось у мене йде кровать, да, і тут у нас таке, типу, м'яке бильце. І от тут теж має бути якесь правильне примикання. Тому що, наприклад, якщо у нас буде тканина підходить до підлоги, то зрозуміло, що коли ми будемо мити підлогу, ця тканина буде чорна. Ну, тобто в реальності воно так не буде. Тут якусь треба буде вставку робити. Тепер, друзі, давайте подивимося, порівняємо другий проєкт наш. Тоже, в принципі, дуже прикольно зроблена візуалізація, але дивіться, тут ось такий невеличкий нюанс. Ми бачимо, що воно більш як картинка. Да? Перше, що мені кидається в глаза, ми бачимо, ось тут у нас біокамін це називається. Тут ніякого стекла немає, якщо його тут не буде, то тут просто оцей ем де еф згорить. Бо що ми робили камін в будинку, дуже прикольно виглядає. Оце така мелоч, але на неї також потрібно звертати увагу. Ну тут у нас теж, бачите, треків, кстати, дуже багато. Дивіться, теж плінтуса ніякого нема. Тобто у нас тут примикання між стіною і підлогою, просто така лінія. Роблять навіть деякі люди, ну там квартири без плінтусів, але по факту, ну, це не практично. Це такі мелочі, на які потрібно звертати увагу. Суть самої візуалізації яка? Щоб зробити візуалізацію, отримати точно такий же самий ремонт, який ми плануємо. Тому і потрібно теж звертати увагу на ці всі такі дрібниці. Поїхали далі. Тут у нас теж кухня така, ми бачимо гардероб, теж прикольно, бойлер, кстати, ось бачите, над дзеркалом. Тут у нас фаянс весь чорний. Сугубо моя така, звісно, думка, це взагалі не практично, але, в принципі, якщо люди там собі хочуть чорне, то ніхто їх відговарювати від цього не буде. Ми бачимо в ванні, у нас взагалі тут немає ні мильниць, ні якогось стакана для зубних щоток, ні шампуні. Ну, тобто видно, що цей дизайн реально такий вилизаний, він уже не такий настоящий. Коли ми зробимо ремонт, в будь-якому випадку кудись шампуні вони десь мають стояти, і це теж такий мінус, в принципі, візуалізації за це. Але це не критично, але я, наприклад, на це звертаю увагу, тому що коли заплатив за дизайн-проект, за візуалізацію, то я хочу, ну, отримати там максимально класний результат від цієї візуалізації. Тому на, на такі деталі потрібно звертати увагу. Також у нас тут балкон, отут, кстати, підвіконня, жалюзі. Ну, в принципі, по візуальній частині, я думаю, зрозуміло, на що потрібно звертати увагу. Напишіть в коментарях, який вам більше візуально дизайн сподобався. Тепер перейдемо до специфікації техніки, меблів, цих чистових матеріалів. Так, ну дивіться, що ми тут бачимо. Це у нас перший проєкт, специфікація освітлювальних приладів, да? Трекові світильники, кстати, бачите, на них, кстати, є всі ссылки, назви. Також ми бачимо тут Споти, брашки, та бачите, навіть паркет прописаний, керамограніт, навіть фарба прописана в розмірах. Дуже важливий момент, особливо коли ти рахуєш проекти, тобі скидують. Нам там цих проєктів в день там по п'ять штук скидують. Дуже сложно теж рахувати, це дуже багато часу потрібно. І також даже бачите, ось номер фарби всього є, ну, підібрано. Також ми бачимо, у нас тут столи всі, пуфіки, крісла, це специфікація є побутової техніки, тобто холодильники, посудомийні машини, ось електричні, варочні, ну повністю все. Також побутової техніки, у нас тут телевізори, пральні машини, також специфікації тут а, вообще всіх приладів, топчик зробили. Давайте тепер перейдемо на другий проєкт, зрівняємо тут специфікацію. Так, ось у нас вона виконана ось таким чином, ви бачите, тут теж треки, плитки, в принципі, все є, змішувачі, рушникосушарки, тут все підписано. Починається саме цікаве. Ну, по факту, наче в двох проєктах є і там, і там специфікація. Але ось дивіться, в другому проєкті, по-перше, ми не бачимо підбора краски, да? Візуалізація є, а іменно ен це ес фарби в нас немає. Тобто, як ми підберемо краску по що, по картинці просто, да? Ну це вже нереально просто зробити. Суть візуалізації в тому, щоб зробити реально так, як у тебе виглядає на картинці, так і ремонт. Тобто ми вже тут краски не бачимо. Це дуже великий мінус. Тобто це вам прийдеться <laughs> самим їздити і вибирати краску по цій картинці, представте, по всім магазинам. Другий такий важливий момент. У нас, кстати, немає тут побутової техніки, немає ні стиральних машинок, ні духовки, ні холодильника, взагалі нічого немає. Це значить, що техніки це там десь приблизно на тисяч вісім доларів, якщо все вместе взяти, да? То по факту ви вже не зможете правильно спланувати свій бюджет. Це теж дуже такий серйозний косяк, якщо ми вже робимо класний типу дизайн-проект. Зараз, друзі, будемо зрівнювати розгортки. Що таке взагалі розгортки, я вам зараз покажу, щоб ви розуміли, що це взагалі значить. Подивіться, відкриваємо наш перший проект, шкаф, чітко зі всіма розмірами, всі тумбочки. Ми відкриваємо розгортку, у нас підписаний ось матеріал і навіть рал, по якому буде краситися цей шкаф. Підсвітки даже, бачите, тут повністю все є. Тумбочка тут теж, висоти всі написані, як вона має виглядати. Також повністю прописано всі кольори, які мають бути на фасаді меблів. Саме прикольно те, що, кстати, теж ви бачите, тут ось у нас гардероб, тут всі розвертки три D є, всі відкривання є, також даже у нас диван є в три D розвертці зі всіми розмірами. Кухню зробили, ось така розгортка три D, повністю прописані всі розміри. Я даже, ну, не можу представити, яку роботу зробили люди, там і замовники, і дизайнери, щоб от зробити такі три D розвертки, все це спланувати, і попідбирали саме головне, даже колір всіх фасадів. Тут взагалі ніяких питань немає. Ну, також ми бачимо тут двері міжкімнатні, також всі стіни в розвертках, даже бачите, розетки тут помічені. Це взагалі п'ять з плюсом за такі розгортки, за ці всі три D такі моделювання. Коли ви будете От робити ремонт, ви можете просто оцей проект відправити меблярам, вони вам сразу все прорахують, і ви, не, не виходячи з дому, можете сразу розуміти, от яка у вас буде чітка вартість на всі меблі. Ну, це дуже круто, і всі кольори є, і вони будуть максимально співпадати з нашою візуалізацією, з нашими картинками. Це дуже-дуже такий важливий нюанс. Тепер давайте, друзі, подивимося на наш другий проект і зрівняємо його. Бачите, у нас отут оце всі розгортки, які у нас є на другому проєкті. Все, більше у нас нічого немає. Може тут, кстати, дизайнера забули там відправити їх. <laughs> Ну, я сумніваюсь, по факту їх просто немає. Ну, дивіться, що ми тут бачимо? Ми тут взагалі нічого не бачимо. Це ми бачимо розкладку плитки, ну по факту тут ніяких ні розмірів, взагалі нічого немає, як тут що робити, тут нічого не зрозуміло. Далі ми бачимо, теж у нас тут розвертка санузла. Ну, звісно, тут, щоб зрозуміти, як тут хто що планував, ну я не знаю, тут взагалі нічого не зрозуміло. Це у нас розгортки меблів. Тут написано шпанований М Д Ф, крашений М Д Ф. Ну, ви бачите, тут просто кольори і більше тут по факту нічого немає. По суті, наче два візуально однакових класних проекти. Ну, коли ми починаємо вже більш поглиблено дивитися і там звертати увагу на всі дрібниці, да, то ми бачимо, що ось другий проект у нас взагалі, ну, ні про що. По факту, от ви зробили такий дизайн-проект, ну, у вас є картинки, і ви коли починаєте робити ремонт, що тут можна зрозуміти? Потрібно буде визивати меблярів, їхати з ними в магазини, підбирати всі краски, всі цвіта, як це все зробити. І це ви представте, їм на пальцях потрібно буде щось розказувати, щоб вони вам якийсь зробили прорахунок. І цей прорахунок не буде ніколи точний, поки вони це не зроблять. Так, друзі, давайте зараз порівняємо креслення. Серце всього проєкту. Це одне з самих таких головних, на що потрібно звертати увагу. Так, давайте почнемо з першого проєкту. Ось ми ось відкрили. Тут у нас план демонтажу, навіть є три де-модель. Да? Тобто, навіть якщо ти супер-супер сильний будівельник, то тут тобі все буде зрозуміло. Ось, друзі, бачите, у нас такий план монтажу. Зверніть увагу, це у нас перегородки з гіпсокартона, навіть підписано, який профіль, скільки листів гіпсокартона. Ну, тобто, вообще зроблено, ну, просто красота. Навіть якщо мені такі скидують проєкт, я вже там плюс-мінус можу порахувати точніше чорнові матеріали, тому що я знаю, що мені потрібно робити. Це теж такий дуже важливий нюанс. Таке відчуття, що ти можеш, що ти вже в квартирі там це все бачиш, ну, як воно в реальності виглядає, але це все на бумазі. Потім ми бачимо також, ну, тут, в принципі, планування, тут ми бачимо розстановку меблів. Коли зроблена розстановка меблів, да, цікаво те, що навіть от на всіх шкафах у нас є відкриття дверей. От це теж дуже важливо, куди в нас які двері, що відкриваються. Ось. Якщо навіть будуть якісь там мінімальні коректировці на проекти, а вони завжди є, тут нічого такого страшного немає, то коли щось будуть переплановувати, будуть зразу бачити, куди відкриваються двері, куди со шкафа. Якщо, наприклад, ви там щось зміщаєте, щоб не вийшло такого, що у вас там дверка упирається в тумбочку кроваті, да, зі шкафа.
Ви дуже, ну, таких факапів на проєкті, ви їх по факту ще більше, ну, виключаєте. три де ось така картинка з розстановкою меблів. Ну, взагалі круто зроблено. Теж у нас план розеток. Дивіться, ще прикольно, от як зроблена стеля. Ми бачимо тут в основному натяжна стеля, да? І цікаво те, що навіть підписано, де який світильник. Коли будуть натягувати стелю, да, прийдуть потолочники, от вони сразу бачать на проєкті, де який світильник, куди ставиться. Тобто не треба буде приходити на об'єкт і бігати йому пальцями, показувати, куди яка люстра, куди йде. Це теж дуже зручно. У нас тут, ви бачите, дуже багато трекових світильників, підсвітки, ледовських, тут дуже багато буде блоків живлення. Бачите, на плані слаботочний щит. От коли ви монтуєте треки на потолку і у вас дуже багато лед підсвіток, проблема з блоками живлення, куди їх дівати. Тобто, як правило, якщо це десь в нішах, то їх потрібно заховувати під стелю. Да? Якщо у нас, ну, під стелю ми заховуємо блок живлення, він може перегоріти. Якщо він перегорає, нам потрібно демонтувати ці потолки. Ну, це дуже геморойно. Тому робиться обично в таких випадках слаботочний щит. І туди всі блоки живлення зводяться в щит. На ледовську підсвітку виходить тільки кабель на дванадцять вольт, там два на нуль сімдесят п'ять чи два на нуль п'ять, це вже немає різниці. І це теж дуже-дуже такий тонкий і важливий момент. І ми бачимо, що в цьому проєкті, по суті, це і є. Є два типи треків для натяжної стелі, для гіпсокартонної. Перший з виводом на двісті двадцять, да, і є на дванадцять вольт. Ну, всі треки підключаються на дванадцять вольт, по факту, на дванадцять або на двадцять чотири. Якщо в нас виход на треку на двісті двадцять, по факту нам потрібно брати трековий світильник, який вже йде з блоком живлення внутрі самого треку. Це означає, що цей трек буде дуже дорогий. Дешевший трек, він візуально так же само виглядає, але в нього немає цього встроєного блока живлення в трекову систему. Тобто, соответственно, коли в нас виходить блок двісті двадцять, ми блок живлення можемо поставити тільки під стелю, щоб його не було видно, заховати. Нам потрібно буде купляти тільки ці треки, які вже в самій трековій системі є цей блок живлення. Казалось би, от обичний такий нюанс, да, така дрібниця, щит слаботочки, да, зачем він потрібен? Але він по факту дуже багато зекономить ваших грошей, навіть просто на цих треках. Така дрібниця, але вона дуже і дуже важлива. Технічний проєкт, в принципі, ідеальний. Тут взагалі ніяких питань немає. У нас тут короба зроблені, да, там з гіпсокартону, навіть прописано, як їх правильно зробити. Натяжна стеля буде, навіть профіль є тіньового шва. На візуалізації ви бачили, був плінтус прихованого монтажу, а тут він у нас накладний. Ну, я так розумію, це, мабуть, скоріш всього, що планували двері прихованого монтажа з плінтусом, а потім передумали. Ну, то це не зрозуміло, чого так зроблено, але це, це не критично по факту. Даже для прорахунку дуже класно, ви бачите, фарба вся прорахована, на яких стінах, де буде яка фарба. Я підозріваю, що замовник Який робив цей проект, я думаю, він непогано розбирається в ремонтах, тому що іноді бувають такі замовники попадаються, таке чувство, що вони більше, ніж я, знають. Зараз, друзі, перейдемо до нашого другого проекту, побачимо, що у нас з технічним завданням. Ось ми бачимо у нас обмірочний план, демонтаж. Видно, що не сильно, мабуть, досвідчені люди робили. Чому? Тому що ось зробили кусок, демонтували стіни. По факту так не можна робити. Чого? Тому що треба демонтувати повністю оцю всю стінку, а навіть, напевно, ось так, от, скоріш всього. Треба демонтувати і заново робити ці перегородки. Чому? Тому що коли ми демонтуємо цей кусочок, оцей угол, він у нас є і перев'язкою нашої перегородки. Якщо ми просто виріжемо, ось як тут намальовано, да, і наростимо ось оцю перегородку, то по факту оця стіна, вона взагалі не буде нормально триматися. Тобто жорсткості в конструкції не буде оцій стінці. Тому потрібно повністю демонтувати оцю всю перегородку і заново її зробити. Це теж такий дуже важливий нюанс. Казалось би, дрібниця, але на цю дрібницю і кошторис впливає, тому що більше демонтажа, монтажа перегородок потрібно і, соответственно, більше потрібно матеріалу самого. Ну, тут бачимо ось розстановку меблів. Даже дивимося ми на меблі, тут вже ми не бачимо відкривання всіх шкафів наших, не бачимо, куди у нас там кухонні шкафи відкриваються, незрозуміло. Ось ці всі шкафи теж незрозуміло, куди вони відкриваються. Ось тут непонятно, в якому порядку відкриваються двері. Чому я говорю, що не сильно досвідчені дизайнера, ну мені так здається. Тому що ми, по-перше, бачимо, вони спланували все з гіпсокартону, і тут треків, щоб ви зрозуміли, навірно, метрів під сорок погонних. Тобто тут треків десь на тисяч, наверно, двісті п'ятдесят гривень. Це тільки треків. Тому що ми, кстати, купляли недавно п'ять погонних метрів трекового освітлення. У нас там вийшло самі треки у нас затягнули на двадцять сім тисяч гривень. <laughs> Тому тридцять метрів погонних треків це реально тисяч двісті п'ятдесят, не менше. Друзі, ну і по факту, що ми бачимо? Ми бачимо по дизайну, по візуалізації два схожих проекти. Але вартість другого проекту у нас буде набагато більша. За рахунок того, що, по-перше, у нас гіпсокартонна стеля. У нас, до речі, є дуже класне відео по поводу натяжної стелі, там можете подивитися. Гіпсокартонна стеля, ну, дуже дорога. Зараз, кстати, можу собі дозволити тільки багаті люди, я рахую. Це перший нюанс. Другий, тут треків на метрів тридцять. Треки я не знаю, скільки просто затягну, тут цілий космос буде. Зрозуміло, що вони не зможуть зробити ремонт, я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків по цьому проєкту. Даже впевнений, що у цих дизайнерів, які зробили цей проєкт, я думаю, що у них навіть немає ні одного ремонту закінченого, якого вони зробили по своїй візуалізації. Продавати такий дизайн-проєкт, ну, я вважаю, це якби не сильно класно. Можливо, я помиляюсь, тому що Може, тут ціна якась друга була. Ну, тобто, по факту, другий проєкт, ось ми бачимо, да, наше технічне завдання. Ми робимо технічне завдання, по суті, як зробили дизайнери на другому проєкті, тільки воно у нас безплатне. Специфікації техніки немає, тобто там видно, що там фонаря просто нарисували, поставили і все, там ніхто їх навіть не прораховував. Просто на цей технічний проєкт наложили красиву візуальну картинку, я їх можу знайти, в принципі, в інтернеті. По суті, отдали людям отакий дизайн-проєкт. А по факту людина, коли почне робити ремонт, вона просто по ньому, ну, не зможе зробити. Багато питань буде у будівельників, це навіть проєктом дуже тяжко назвати. Тепер ви вже розумієте різницю в проєктах. Давайте перейдемо до першого проєкту. Тут все ідеально, видно, що люди із дизайнерами реально заморочились, видно, що тут пророблено дуже багато роботи, видно, що ви представте, всі чистові матеріали, кольори фасадів, меблів, диванів, телевізорів. Кусок роботи тут зроблений просто, ну, феноменальний. По поводу того, потрібно робити такий проєкт? Звичайно, потрібно. Тут питань ніяких немає. Ось такий проєкт потрібно робити. От коли ви робите такий проєкт, ви реально получите ту візуальну картину, яка намальована на проєкт. Я впевнений, що якщо все робити по проєкту, там на дев'яносто відсотків все вийде. З таким проєктом ви по факту можете планувати свій бюджет. Ви можете розбити, наприклад, ремонт там на три етапи. Це роботи і чорнові матеріали, це обично займаються там будівельні фірми, такі як ми. Вони вам сразу прораховують вартість всіх робіт і вартість чорнових матеріалів. Також ви можете прорахувати відразу всі меблі повністю, тобто навіть не виходя з дому, ви просто кинули на просчет і вам все просчитали, у вас є ціни на меблі. І третє, ви можете також вдома, сидя, прорахувати всі чистові матеріали. Коли ми зробили такий проєкт, вже ми просто повідправляли там на просчет нам ремонт, получили суму за ремонтні роботи, за чорнові матеріали, добавили меблі, добавили техніку і получили вартість нашого всього ремонту повністю. Коли у вас нема ні підбору там всіх чистових матеріалів, ні меблів, ви взагалі не розумієте, скільки вам потрібно на роботу, який бюджет. І казалось би, людина, да, яка зробила цей проєкт, ось перший, да, впевнений, що цей проєкт сто відсотків дорожче, ніж наш другий проєкт, але вона зекономила дуже багато нервів, дуже багато часу і дуже багато грошей ось цим проєктом. Але ви маєте розуміти, от якщо ви зробили такий проєкт, це не значить, що це панацея, все, у мене буде крутий, класний ремонт. Також треба знайти нормальних робітників, які вам це все виконають, ну, класну бригаду, і тоді, в принципі, ну, ви будете щасливою людиною. Навіщо дизайн проєкту, який він має бути, в принципі, у вас уже на це все Відповіді є. Можна зробити ремонт без дизайн-проекту? Звісно, можна зробити. Ми робили і дуже часто ми це робили. Получались дуже класні ремонти, там, в принципі, ніяких питань немає. По-перше, ви точно весь бюджет не зможете прорахувати. Коли ми розбиваємо ремонт на деякі етапи, перший етап іде штукатурка, другий етап у нас іде там сантехніка, електрика, третій етап, там, наприклад, малярні роботи і плитка, четвертий там етап ми там укладуємо підлогу, да, підготавлюємо, ну там і п'ятий етап вже там ставимо чистові матеріали. То ми коли розбиваємо ремонт на всі етапи, коли у нас є підбір, наприклад, всіх чистових матеріалів, ми розуміємо, що на етап електрику і сантехніку нам потрібно купити всі вбудовані змішувачі. Коли у нас є отакий класний проєкт, ми вже точно знаємо суму. П'ятий етап, коли нам потрібно робити всі меблі, ми вже знаємо, яка вартість меблів і, і скільки нам потрібно заплатити за цей етап. Тоді, звісно, ми, виходить, розбиваємо весь ремонт, чітко розуміємо, на якому етапі, на який місяць, на який час нам потрібно скільки коштів. Коли ти так зробив, ремонт, ну, набагато спокійніше проходить. Але також треба розуміти, в мене є замовники, наприклад, які хочуть самі вибирати чистові матеріали. Їм треба пощупати, потрогати, вони не спіша це все роблять. Тут теж є така публіка людей, кому що підходить. Ну, наприклад, якщо я би робив собі ремонт, то я б робив би обов'язково дизайн інтер'єру, тому що я вже, мені вже погано, коли я заїжджаю в якісь епіцентри, магазини, мене вже тошнить, ну це таке професійна, мабуть, проблема. Коли ви не робите дизайн інтер'єр, можна це все зробити, заморочитися, ми вже так робили, це нормально, але теж це дуже великий кусок роботи, якого ніхто не бачить. Зазвичай думають, що всі, що ти ось поїхав в магазин, да, там щас отак от все повибирав, там уявив, що ти класний дизайнер, то, а по факту, коли люди там починають там жінка з чоловіком їхати, там все по-другому. Ну, знаєте, як от говорять, що да, там дружина з чоловіком має зробити один ремонт, тоді буде зрозуміло, крепко їхня сім'я чи ні. Ну, тут, тут, в принципі, так же само. Ось вам і відповідь на те, чи потрібен вам дизайн інтер'єру, чи не потрібен, ви самі маєте вирішувати для себе. Якщо ви вибираєте дизайн-проєкт, треба звертати увагу обов'язково. Там, заходите на якийсь їхній лінк, там, типу Інстаграма, сайту, чи, я не знаю, Фейсбуку, ну, неважно чого. Обов'язково дивіться на те, щоб у дизайнера також були роботи не тільки візуалізації, а й фактично зробленого готового об'єкта по цій візуалізації. Мені там дуже часто пишуть там про співпрацю, да? Я заходжу на їхній інстаграм і дивлюсь, що там просто крім картинок нічого немає, то я розумію, що ну, що це за дизайнери, да? Там по факту, якщо у них немає ні одних невиконаних об'єктів готових, то для мене вже це трохи підозріло. А наприклад, коли дивлюся на якийсь там лінк інстаграму там дизайнерів, і в них є візуалізація і завершення ремонту по цій візуалізації, хоч одного об'єкта, то це вже круто. Я вважаю, це вже непогані Ну, дизайнери, і якщо їх не вигнали з об'єкта і вони зробили хоч один, то це вже, в принципі, можна, ну, це вже щось говорить про дизайнерів. Я при виборі дизайнера, да, там, інтер'єру, який вам буде робити, також треба уділяти увагу тому, що, наприклад, коли вам там дизайнер скидує типу брифу, да, там, і там дуже багато питань, що вам, які там вам кольори подобаються, ну, там, ваші звички. І якщо в цьому брифі немає бюджету, немає сенсу з ним працювати. Це видно, що люди з реальною роботою не стикалися. Як правило, якщо в брифі немає запитання про бюджет ремонту, то по факту як вони вам будуть його планувати? Да? Або коли ви плануєте, з вами дизайнера взагалі не говорять про ваш бюджет, там, як можна зробити дизайн, якщо не знати вашого бюджету. Ну я вам зараз тут можу теж на- намалювати тут <laughs> на пару мільйонів доларів. Ну вам віддадуть проєкт, а у вас грошей немає зробити цей дизайн-проєкт. Ну по факту ви просто викинули гроші і все. І казалось би, це банальна штука, але повірте мені, мені в день скидують по п'ять, по шість проєктів, скидують дизайн проєктом класний і пишуть, просто прорахуйте мені самий дешевий ремонт. Тобто видно, що людина вже зрозуміла, що вона по цьому дизайну інтер'єру просто не зможе зробити ремонт. Вся їхня мрія, яку вони там планували, вона просто, ну, улітає в мусорку. Тому це теж дуже важливо. Взагалі це одне з самих головних в ремонті. Від бюджету все повністю відштовхується. Дизайнера також, ну, мають вміти рахувати кошти. Це ви бачили, да, там в першому проєкті зроблено там натяжна стеля. Тобто видно, що люди вже там десь планували цей ремонт і видно, що вони рахували бюджет. Да? Там в першому проєкті у нас накладний плінтус, двері накладні. Це вже теж вартість заменшує набагато. Тобто це дуже велика різниця, казалось би, такі нюанси. Слухайте, якщо ви плануєте сантехніку, електрику, робите меблювання, там, розстановку меблів і всього, ви маєте розбиратися, скільки це все коштує. Ви маєте це рахувати. Ви маєте розбиратися в всіх матеріалах, скільки, яка їхня вартість. Тому, тому це дуже важливо. Дизайнера мають вміти працювати з бюджетом. Це також дуже важливо. Вони мають знати, скільки коштують такі роботи, да? Вони мають знати, скільки коштують матеріали. Ти можна намалювати все, що угодно, але якщо у вас на це грошей не хватить, то по факту вся ця візуалізація три де, неважливо, як, як вона там якісно виконана, ну по факту її можна викинути просто тільки в мусорку, тому що грошей у вас не хватить, щоб це все зробити. Підписуйтесь на наш канал, це дуже важливо для нас зараз. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Не забуваємо донатити на зе ес у. Надіюсь, це відео вам було корисно. Всім гарного дня, до побачення.